У любові та повазі пропливають роки шанованого бродівчанина Миколи Олеговича Вигінного. Сьогодні у його душі свято, бо цьогорічна весна, сповнена світлої надії, завітала до нього із славним та дорогим подарунком – п'ятдесятип'ятиріччям. Біля десяти років Микола Олегович займає посаду директора товариства з додатковою відповідальністю «Броди Агроспецмонтаж». У колективі його дуже шанують та поважають, бо він хоч і вимогливий та справедливий керівник. Шановний Миколо Олеговичу, прийміть сьогодні від дружнього колективу товариства з додатковою відповідальністю «Броди Агроспецмонтаж» такі віршовані рядки. З днем народження вітаєм! Здоров'я, щастя вам бажаєм! Від долі небесної благодаті, миру та злагоди у хаті. Осипаються дні пелюстками, непомітно спливають роки. Ви ж не сумуйте, а гордіться літами, бо немарно прожиті вони. Як для вас, то прожито ще мало, доживіть хоч принаймні до ста, щоб усюди вас щастя стрічало, а для горя щоб час не настав. Нехай любов незгасно світить, хай доля радісно співа. Для вас усі найкращі квіти і найласкавіші слова. Бажаєм вам життя прожити без сліз, без горя, без біди. Нехай воно щасливим буде сьогодні, завтра і завжди.
Ми чекаєм завжди той день.
Сподівання і щастя миті.
Час, коли вітають нас.
В колі близьких тобі людей.
Так приємно провести вечір,
В час, коли вітають нас.
З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни. З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни.
Стіл накритий стоїть давно,
Починають вітати гості
нас в такий приємний час.
Заспівають тобі пісень,
в твою честь підіймуть бокали,
сміх лунає від усіх.
З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни. З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни. З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни. З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни.